Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати сьогодні сараценії, які в мене квітнуть. Я їх до цього показувала, які вони страшні після зими. Так що руки до них і не дійшли. В нас зараз дощі. Якось тут мох росте гарненько. Сфагнум з України. А ось і самі квіточки. Ось такі. Квіти доволі великі. Зараз я спробую розвернути горщик. Ось так красиво вони дивляться. Тут червоні. І ось червоні. А ось тут щось бутони ростуть, ростуть і ніяк не виростуть. Дуже маленькі. А ось квіточка, я тільки зараз побачила, щось дуже маленька. Квітоножка в неї дуже маленька. Не знаю, може води було, завжди їх поливаю, і вони ж у мене тут так посаджені, як в болоті. Ось. Дуже красиві квіти. Чекаю на жовті, а жовтих ще щось немає.